Свої відеотрансляції. І сьогодні у нас в гостях Степан Середа, заслужений лікар України, учасник Майдану, командир медичної частини "Азов". Пане Степане, завтра відбуватиметься форум медичної служби Майдану у Львові. Трохи дивно, що такий форум відбувається за 2 роки після Майдану. Чому така велика пауза і чи не можна було якось консолідувати сили набагато раніше?
Ну, бачите, абсолютно згідний, що можна би було то набагато раніше, може цікавіше. І в тому плані десь ми, напевно, всі покладали свої уповання на те, що керівництво колишнє Майдану, тим більше, що багато з них прийшли до влади, той же ж пан Мусій, який став міністром завдяки десь нам всім. Тобто думалося, що ті керівники далі продовжують оту нашу дію, зберуть нас, десь будуть вести нас. На жаль, як в нашій державі всюди, постійно завжди ініціатива знизу. І тут вкотре ми мусимо десь брати все в свої руки. Десь тут вже пан Юрій казав, що були такі спорадичні зустрічі, але вони якось не вилилися в систему. Ну, я думаю, десь завдяки от, знову ж таки, ініціативі знизу постараємося, можливо, зробити то системою. Можливо, я би так хотів хоча б раз в рік, щоб такі зустрічі відбувалися. Бо, як на мою думку, знаєте, медицина мала велике значення для Майдану, бо кожна дія без медиків не обходиться. Що би хто не хотів, як би не хотів, але здоров'я то є важливе для людини і, на жаль, людина хворіє. Тобто, який захід не є, всюди залучаються медиків. І ми собі навіть, я думаю, не можемо уявити, якщо би на Майдані не було медиків. Повірте, не було би медиків, не було би медицини, не було би Майдану. Бо тут вже говорили хлопці про те, які операції, наскільки ті смертельні випадки. А я хочу сказати, що, напевно, процентів 95 роботи медичної служби Майдану то була ота повсякденна така робота сімейної медицини, робота дільничого лікаря-терапевта, бо, ну, уявіть собі, на Майдані були сотні тисяч, а деякі дні мільйони, і невже були люди всі здорові? Напевно, хворих була величезна кількість. Були з різноманітними хворобами, з діабетами, я вже не кажу про те, що гіпертонії, а про те, що навіть були люди з епілепсіями і так далі, то тут кожен день, то просто було, ну, В моєму випадку було завжди десь 5-6 випадків, де люди отримували епілепсійний такий напад. І от для тої кількості людей мала бути серйозна медична служба, де, слава Богу, от нас же ж ніхто на Майдан не збирав. Тобто багато лікарів мали за обов'язок їхати і допомагати людям, і безпосередньо там працювати. Тому десь, слава Богу, що нам то вдалося, слава Богу, що ініціатива знизу завжди є, ну, дає прекрасні результати. І тут, я думаю, теж ініціатива знизу, завдяки тут організаторам, які були, напевно, вилується в щось цікаве. А думаю, знову ми зробимо все для того, щоб то було, щоб ми маємо пам'ятати, що ми, попри те, як ставляться до медицини і наскільки вона сьогодні є в важкому стані, ми маємо віддавати данину медикам Майдану за ті речі, що ми зуміли повернути, я би навіть десь так сказав, хід історії в розвитку України, української нації.
Пане Степане, оскільки ви є керівником громадської ради, так, хотілося б дізнатися про більш якісь конкретні речі. Ми знаємо про те, що будь-яка громадська рада, яка існувала раніше при облдержадміністрації, зокрема, вона не давала тих результатів, які би хотілося. Чи, скажімо, зараз на даний час є якась зорганізованість, скажімо, більш детальніша, чи є якісь конкретні тези, конкретні напрацювання для того, аби відбулося нарешті те, що хотіли і що відстоювали на Майдані люди?
Так, тобто ми всі на Майдані стояли за те, щоб отримати варіант розвитку громадянського суспільства, щоб влада почала прозоро працювати, щоб люди, щоб громадяни мали доступ до влади, бо як би то не було, влада то є народ. І от народ теж має бути залучений до керівництва. Тим більше, враховуючи сьогоднішні перехідні етапи, влада зобов'язана прислухатися до людей. І тобто влада має десь розкриватися, влада має бути прозорою, ми повинні бачити, що влада робить, і відповідно давати владі ті чи інші пропозиції. Інколи десь я кажу так, знаєте, де треба, то трошки покопати владу, щоб вона швидше рухалася. І слава Богу, от сьогодні на Львівщині десь, ну, напевно, завдяки голові адміністрації, ситуація зроблена так, що ми маємо, в крайньому випадку йде так, що ми потрохи отой доступ щораз більше і більше отримуємо. Але ми повинні тут пам'ятати те, що ми всі вчимося, і навіть влада в сьогоднішніх умовах теж вчиться працювати.
І, <clears throat> знаєте, не завжди то виходить, ми шукаємо той оптимальний варіант, бо, на жаль, наше суспільство завжди так було налаштовано, от злодій лови злодія, там всі злодії, все там таке. Сьогодні я, знову ж таки, завдяки адміністрації, яка відкривається, я ставлю питання не шукати злодіїв, а шукати ту систему, яка би виправила ситуацію в медицині, ситуацію в лісах, ситуацію в незаконних забудовах. І, слава Богу, тяжко, бо сьогодні, ви бачите, і влада теж перебудовується, створюються громади, які ще, от ситуація є таке, зараз громади отримали певне фінансування, деякі громади, які отримали в нас на Львівщині гарне фінансування, не використали тих грошей, інші громади є дуже бідні, тобто багато проблем. Але коли ми всі десь сконцентруємося, коли ми всі будемо розуміти, що ми долучені до тої проблеми вирішення державних проблем, то ми маємо крок за кроком, пів крока за кроком, але йти вперед, вперед і не шукати ворогів між собою. Бо, знаєте, ота шукання ворога, шукання протистояння, то найбільший бич української нації був. Ми за 500 років мали постійну проблему, ми одні з другими, знаєте, кажуть, себе звоювали. От тих 500 років себе звоювали. Я думаю, може, дасть Бог, ми вже сьогодні отримаємо, маємо десь той розум, щоб дійти якогось компромісу і дійсно спільно з владою, тобто інститути громадянського суспільства мають серйозно впливати на владу, мають йти у владу, ну а прийшовши до влади, мають декларувати дійсно ті речі, які десь були. Слава Богу, сьогодні ситуація, знаєте, я навіть десь, так може жорстоко казати, ну, періодично дозволяю собі сказати, як громадськість, що слава Богу, що у нас є війна. І війна заставляє суспільство перебудуватися. Війна заставляє людей думати по-іншому. Війна заставляє націю сконцентруватися. Вона спонукає націю до дій. І я тим тішуся, незважаючи на те, що хлопці погинули, незважаючи на те, що хлопці в АТО гинуть і сьогодні гинуть. Але, очевидно, я знаю, що ті жертви та кров має дати отой результат, де Україна, ну, свято вірю, що через років 10, 15, 20 буде передовою державою Європи, де буде закон подавати тон в плані моральності, в плані духовних отих критеріїв. Ну, думаю, що кінець, середина, кінець 21 століття то буде за Україною.
Пане Степане, всі вас знають добре, перш за все, як політика, і Все ж таки, з вашої точки зору, які реформи в медицині потрібні зараз в першу чергу? Адже зрозуміло, що незважаючи на те, що там Україна буде, вона вже є, скажімо так, я вас так трошки заперечу, тобто, що вона вже є. Інше питання, як ми розпоряджаємося своїми можливостями, своїми знаннями, своїми якимись досягненнями. Які реформи на сьогоднішній день потрібні і про що ви готові обговорювати вже завтра на форумі медичної служби Майдану у Львові?
Ну, я завтра десь в своєму виступу постараюся трошки десь так викласти, що ми сьогодні не маємо права сидіти і на щось чекати. Ми повинні вже на своєму низькому рівні, міському, обласному рівні, виходячи з тої ситуації, що є, вже щось робити. Ми маємо різні проблематику, і ту проблематику треба виходити, обговорювати і вирішувати. Бо вже зараз можна значну частину речей навіть покращити в цій ситуації, що є. А взагалі то дуже прикро, знаєте, бо всі кажуть, от які реформи ви тут треба робити. У нас не проблема в тому, що треба робити реформи. У нас проблема в тому, що їх ніхто не робить. Ми вже років 17-18 декларуємо, і ні на грам нічого не змінилося. У нас вже декілька разів мала бути 1 січня 2011 року мала офіційно бути введена страхова медицина. Ну, що би хто не говорив, як би не говорив і де би не було, в цілому цивілізованому світі страхова медицина то є вихід з тої ситуації, що є. То є, по-перше, певне законодавство, певна система, яка забезпечить приватну медицину введення, страхову медицину, ну і медицину таку та державну, ургентну, тобто держава бере на себе певний ту кількість допомоги, що вона може забезпечити, а далі бере приватник, а далі бере страхова людина, яка застрахувалася, і буде працювати оті правила гри.
Ургентно.
І от нам треба ввести правила гри. На жаль, їх і мені дуже прикро, що прийшла ніби вже сьогодні наша влада, і наші очільники сьогодні і міністрами були, і голови комітетів Верховної Ради з медицини, і завжди, як є в українців, чубляться, чубляться. І ми сьогодні бачимо, що міністр воює з комітетом по охороні здоров'я, комітет охорони здоров'я на чолі з Богомолець воює з міністром, виходять на телебачення, як вони там гарно що роблять, але повірте, я є лікар, я організатор, я бачу, що робиться. Вибачте, як павуки в банці не можуть Сісти, ну, я не знаю, хто з них кому щось не догодив, що ну так не має бути. Які би ви державні мужі, на вулиці можете там собі хоч волосся повиривати. Тут сідайте, пропонуйте, кажіть людям і покроково сідайте разом, так як, знаєте, як роблять, як обирають Папу Римського. Закрити їх на тиждень, не дати їсти, поки не піде дим, поки не буде покроково забезпечено виконання реформ в медицині, не випустити. Ну, іншого виходу, напевно, немає.
Дуже дякую.
Або знову за то візьметься громадськість, і ми вже тоді щось зробимо.
Дуже дякую, пане Степане. Сподіваюся, що завтрашній форум медичної служби Майдану у Львові не закриє медиків на тиждень, два-три для того, щоб вони вирішили усі питання і впровадили реформування. Однак, ще раз наголошу, завтра відбуватиметься форум медичної служби Майдану у Львові, і в нас в гостях був Степан Середа, заслужений лікар України, учасник Майдану, командир медичної частини "Азов". Дякую дуже.
Дякую. Дякую.